Доброго ранку, мої любі малята! Рада нашій зустрічі! Прокинувшись зранку і визирнувши у віконечко, мене привітало яскраве весняне сонечко. Теплі сонячні промінчики полоскотали обличчя та побажали гарного дня. Діти, пропоную привітатися з цим чудовим весняним ранком і побажати один одному гарного дня та чудового настрою. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Настрій став ще кращим, справді? Діти, сьогодні я розповім вам більше про вербу, яка є одним із рослинних символів нашої країни. Кожен народ має народні символи. Народний символ – це те, що найбільше любить і шанує даний народ. Давайте разом пригадаємо, які вже рослинні символи ми знаємо. Погляньте на екран та розгляньте зображені рослини та назвіть ті, які ви вже знаєте. Калина, верба, тополі, дуб, чорнобривці, барвінок. Є ще багато і інших. У нашого народу багато рослинних символів. Усі ці символи українці вважали святинями свого народу. Вони здавна уособлювали красу нашої України, духовну міць народу і засвідчували любов до рідної землі. Але сьогодні я вас ближче познайомлю саме з вербою. Недаремно в народі є приказка, що без верби й калини нема України. В українців любов до верби народилася ще з сивої давнини. Люди шанували вербу, її оспівували в піснях та легендах. Верба любить вологі місця. Казали раніше, де верба, там і вода. Там, де води мало, верба не росте. Тому, як правило, колодязі копали люди там, де ростуть верби. Є ще одна народна приказка. Де срібліє вербиця, там здорова водиця. А здорова вона тому, що в деревині верби є знезаражуючі речовини. В літню пору під вербою прохолодніше, ніж під будь-яким іншим деревом. Це пояснюється тим, що вона містить багато води.
Верба очищає повітря. Кожне дерево біля 10 метрів навколо себе оточено непомітною аурою, де немає жодної хвороботворної бактерії. А ще з вербового пруття плетуть різні вироби – кошики, огорожі, крісла, бо воно гнучке та міцне. В українців любов та пошана до верби народилася не тільки від того, що вона гарна і корисна, вона ще і лікувальна. Верба багато від чого допомагає – і від опіків, ран, застуди, і навіть від серця. Ось послухайте, який є вірш про неї. Як йде весна до мого краю, і грає сонце веселіше, верба найперша зацвітає, і на землі стає світліше. Недаремно про неї так склали такий віршик. З вербою у нашого народу пов'язана ще одна традиція. Можливо, ви чули таку приказку «Не я б'ю, верба б'є». Чому з'явилась така приказка, я зараз вам розповім. Але спочатку пропоную відволіктись та весело порухатися з дівчатками.
Зробимо разом фізкульт-хвилинку. Гей, егей, аго, дорослі діти. Доброго дня усім привітик. Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли.
Молодці! Гарно порухались! За тиждень до Великодня традиційно відзначають одне з найбільших церковних свят. Воно має кілька народних накличок – чистий, білий, квітковий та вербний тиждень. Цей день є річницею дня, коли багато років тому Христос на віслюку в'їхав у місто Єрусалим. Миряни зустрічали його з гілочками пальм, але в Україні пальми не ростуть. Тому атрибутами свята в нашій країні стали гілочки верби. Ви запитаєте, чому? Вони ж зовсім не схожі. Саме так. Але пальма та верба мають схожі властивості. Ці дерева полюбляють рости біля води. А ще верба з давніх давен вельми шановане дерево у нашого народу.
Тому що воно вперше сповіщає про прихід весни. Діти завжди з нетерпінням чекали останньої неділі посту, бо напередодні неділі, в суботу, майже усі сільські підлітки йшли на узлісся та удосталь заготовляли вербові гілочки, щоб принести їх до церкви. А у неділю відбувалося посвята червоної верби. Першими намагались взяти гілочки діти, адже кому дістанеться найдовша, той і буде найщасливішим. При цьому годилося відщипнути пухнастого котика і проковтнути, щоб горло не боліло. Зібравшись неподалік церкви, підлітки похлопували один одного гілочками верби та приказували: «Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень будь дужий, як вода, а багатий, як земля». Повертаючись з церкви, селяни втикали більші гілочки біля дороги чи в огороді, щоб освячене дерево пустило коріння. Отже, від того українські села завжди потопали у вербах. Втикаючи гілочку, селяни промовляли: щоб росла Богові на славу, а нам, людям, на вжиток. Люди вірили, що, торкаючись освяченими гілочками верби своїх рідних, вони відганяли від них все зло, що може спіткати їх протягом цілого року. Цими гілочками ще били також худобу, щоб її ніякі хвороби не спіткали, і влітку комахи не кусали. Люди вірили у чарівну силу свяченої верби та вважали, що вона виліковує багато недугів та очищує воду. Освячену гілочку верби клали в воду, коли купали хвору дитину. Як бачите, в народі примітили, що верба не тільки гарна, але і лікувальна рослина. А зараз це доведено ще і вченими. Як і в стародавні часи, вербна неділя і зараз розпочинає двотижневі великодні свята. А за тиждень вже і Великдень, уже недалечко і червоне яєчко. Діти, бажаю вам і я, щоб вас та ваших батьків торкнулася гілочка верби, сіренька та пухнаста, щоб ви були завжди здорові, щоб з радістю зустріли великодні свята. Сподіваюсь, що наше заняття було не тільки повчальним для вас, але й цікавим. Тому на згадку про нього пропоную намалювати олівцями гілочки верби. Ви великі розумнички і молодці, впевнена, ваші малюнки будуть неперевершені. А зараз дайте відповіді на деякі запитання. Діти, про яку рослину ми сьогодні з вами розмовляли?
Перелічіть, які ви знаєте рослинні символи нашої країни. А верба є символом України? Як ви гадаєте, чому? А які ви знаєте народні приказки про вербу? Чому у вербну неділю діти хлопали один одного гілочками верби? Що розпочинає вербний тиждень? Буду чекати на фото ваших малюнків та відео відповідей на мої запитання. А також пропоную вивчити маленький віршик про чарівну вербу. На цьому наше заняття завершене. До наступної зустрічі, мої любі бджілочки!